BRAS2S. Увага! Потужна підтримка когнітивних функцій, антиоксидантний захист та зміцнення здоров'я очей. Сприяє запобіганню розвитку офтальмологічних захворювань. Перешкоджає розвитку окисних процесів. Підтримує функції мозкового кровообігу. Зміцнює судини очних яблук, усуває сухість та почервоніння очей. Підвищує імунний статус організму. Висока синергія трьох нутрицевтиків прискорює нормалізацію роботи судин головного мозку, знімає роздратування органів зору та стимулює когнітивні здібності людини. В склад BRAS2S входять активація роботи мозку, підвищення стресостійкості та концентрації уваги, підтримання зору. Риб'ячий жир – 298 мг. Гінкго білоба – 15 мг. Антиоксидантний захист від інфекцій та токсинів на клітинному рівні, покращення мозкового кровообігу та розумової діяльності. Виноградні кісточки – 80 мг. Вітамін С – 65 мг. Цинк – 15 мг. Комплексний захист здоров'я зорової системи шляхом збереження якості зорового сприйняття та зміцнення судин. Чорниця – 80 мг. Чорнобривці – 65 мг. Вітамін С – 15 мг. Переваги. Поєднання ідеально збалансованих інгредієнтів надає комплексний вплив на організм та підтримує життєво важливі функції та системи. Капсули рослинного походження. Підходять для вегетаріанської дієти. Не містять барвників та консервантів. Створені та зроблені у Франції. Продукти відповідають високим міжнародним стандартам GMP та харчової безпеки HACCP. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела потужних антиоксидантів, пігментів лютеїну та зеаксантину, каротиноїдів, екстракту чорниці та виноградних кісточок, докозагексаєнової кислоти та вітамінів. Форма випуску BRAS2S, 30 капсул. Дозування BRAS2S дорослим по одній капсулі один раз на день під час їжі, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі, не вище 25 градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці. Сертифікати.